Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть жовті LED-лампи, які на цей раз представлені компанією Tempest. Можна сказати, що компанія Tempest – це далеко не перший виробник, який намагається задовольнити потребу певних автолюбителів в LED-лампах, але жовтого кольору. У нас вже було багато оглядів подібних рішень, і результат завжди був однаковим. Справа в тому, що жовті LED-лампи завжди світять менш яскраво, ніж білі. Це тому, що сам по собі світлодіод світить блакитним світлом, і для того, щоб зробити з нього жовтий світлодіод, на нього потрібно нанести світлофільтр або люмінофор. І от якраз ось цей люмінофор суттєво знижує світловий потік лампи, і відповідно ми втрачаємо яскравість. Я думаю, що в даному випадку ми не побачимо нічого нового, а тим паче, що дані лампи в нас навіть без активної системи охолодження. Тобто це малопотужні лампи, і які в додаток до всього мають товстий шар люмінофора для того, щоб зробити світло світлодіодів жовтим. Але як це все буде на практиці, насправді ми дізнаємось трішки згодом. Що стосується конструкції або будови лампи, то тут взагалі немає нічого нового. Навпаки, лампи ось такої конструкції можна зустріти в модельному ряді майже кожного бюджетного виробника. Тобто в мене складається враження, що десь є якась фабрика, яка штампує лампи подібної конструкції і пропонує їх всім, хто забажає. Тому тут особливо балакати немає про що. Система охолодження пасивна, цоколь пластиковий. Добре, що він фіксується в єдиному правильному положенні, це плюс. Деякі відомі бренди досі не можуть зробити ось таке рішення, в них цоколі чомусь обертаються на 180 градусів. Драйвер вбудований в саму лампу, і тут ми бачимо, ось у нас виходить дріт для підключення до бортової мережі. Власне кажучи, ось цей момент мені теж не дуже подобається в лампах подібної конструкції, тому що дріт, як ми бачимо, трішки ось тут може обертатись і, відповідно, десь там можуть відірватись контакти. Тобто фіксація дроту ось в цьому місці мені здається не найнадійніша. Ну і контактна група стандартна H4, в принципі, замість лампочки під'єднуємо і отримаємо вже якийсь результат. Тобто конструктивно тут взагалі нічого нового, нічого цікавого. Вся цікавість даних ламп – це жовте світло і те, скільки світлового потоку ми втратимо через те, що лампи будуть світити саме жовтим світлом. І ось цей параметр ми зараз перевіримо. При напрузі 13,85 вольт лампи споживають 1,6 А.
Їх потужність 21,7 Вт. Світловий потік 683 люмен. Ефективність 31 люменоват, колірна температура дійсно відповідає жовтому спектру 3072 Кельвін. Через 5 хвилин при напрузі 13,9 вольт, тобто в нас на 5 сотих вольт підскочила напруга, лампи стали споживати на пів ампера менше, тобто суттєво просіли. Їх потужність складає тепер 14,2 Вт, а світловий потік 412 люмен. Ефективність 29 люменоват, колірна температура 3240 Кельвін. Отже, як ми бачимо, виробник нас не обманув, і колірна температура даних ламп дійсно відповідає жовтому спектру. Але при цьому ми також бачимо, що світловий потік дуже низький, всього-навсього 400 люмен. І на що спроможні ці 400 люмен, ми зараз подивимось. Ну що ж, як не дивно, лампи світять дійсно жовтим світлом, але не дуже яскраво. Світлотіньова межа більш-менш нормальна, але лінії термінатора, на мій погляд, не вистачає чіткості. Є якісь такі неоднорідності, розмитості, і, в принципі, їх буде непогано видно на чорно-білих знімках в порівнянні також з іншими лампами. Але в цілому, в принципі, лампи світять непогано. Єдине, що кидається в очі, це те, що вони не дуже яскраві. Але остаточні цифри ми вже отримаємо після замірів люксметром. А зараз подивимось на дальнє світло. Дальнє світло виглядає наступним чином. Я завжди кажу, що в цій фарі воно стандартне для всіх ламп. Тобто всі лампи тут світять майже однаково і немає ніякого сенсу тут затримуватися, щось порівнювати або обговорювати. Повертаємось до нашого ближнього і переходимо до контрольних замірів. Найкращий показник освітленості в контрольній точці 1 – це 1470 люкс, в точці 2 490 люкс, точка 3 220 люкс, точка 4 150 люкс, точка 5 водій зустрічного автомобіля 41 люкс, ну це не дивно. І точка 6 це обочина, підсвітка дорожніх знаків, тут 67 люкс. Вище цієї лінії, тут освітленість падає до позначки 15, 16, 20 люкс. Тобто світла взагалі дуже мало. Звісно, при освітленості 1500 люкс важко уявити, що ці лампи можуть когось сліпити, але все ж таки ми проведемо наш додатковий стандартний тест. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Ну, як ми бачимо, вона мене абсолютно не сліпить, мені не доводиться закривати очі там або відводити їх в сторону.
Це можливо з двох причин. По-перше, тут нормальна світлотіньова межа, і по-друге, як я вже сказав, лампи не дуже яскраві. Ми бачимо, що нижня частина тулуба якось ще освітлюється, верхня, думаю, на камеру буде видно, повністю знаходиться в темряві, і також ми можемо зробити ще якісь там порівняльні знімки з іншими лампами з минулих тестів. Для порівняння з лампами Tempest ми візьмемо галогенки від Philips посилені GT200, а також лампи Osram і Kaizen. У Osram світловий потік приблизно 660 люмен, у Kaizen трішки більше, ніж 700 люмен. І навіть при ось такій різниці ми бачимо суттєві відмінності в освітленості, особливо в контрольній точці 1. Тобто, як ми бачимо, через те, що виробник обрав жовтий спектр світла, ми втратили дуже багато освітленості. І ці лампи по освітленості краще порівнювати не з LED-лампами, а звичайними галогенками, ну точніше, звичайними посиленими галогенками. І ось якщо порівнювати їх з галогенками, то ми бачимо, що з LED-лампами Tempest при жовтому спектрі світіння ми отримуємо трішки більше освітленості в контрольних точках 1 і 2. Тобто, в принципі, трішки краще освітлюємо дальню дистанцію і можемо сподіватися на те, що LED-лампи все ж таки працюють довше, ніж галогенки. Отже, лампа Tempest TMP-3220 – це не історія про те, як суттєво покращити світло фар свого автомобіля і збільшити освітленість, а історія про те, як замінити штатні лампи на лампи, які будуть трішки яскравіші, і при цьому світити жовтим світлом. Тобто, по суті, ми маємо аналог посилених галогенок, але з більшим ресурсом. І якщо вас такий варіант влаштовує, однозначно можна розглядати такі лампи до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!